Кияни задоволені відновленням їхніх квартир після російських обстрілів. Звичайно, не всі постраждалі об'єкти готові для заселення, але ремонтні роботи тривають. От нашій колезі Юлії Терлецькій вдалося напроситися в один із вже відремонтованих будинків і в столичну квартиру. Зараз вона нам її покаже. Юля з хлібом буде йти, правильно, за традицією українською. Привіт.
Привіт, Ілоно. Справді, так зазвичай у нас заведено на новосілля приходити з хлібом. Ну а тут, власне, власники цієї квартири нібито заново заселилися в житло, яке вже відновлене. Ще не напросилася, але з Славою Соломкою попрацюєш і на такому навчишся. Отож, заходимо, дзвонимо. Сподіваюся, що нам відкриють. Я, до речі, зараз тут перебуваю із паном Олексієм, це голова ОСББ. Власне, він нам розкаже і покаже, що тут відбувається, що тут вже відремонтували. Доброго дня, телеканал Київ до вас. Так, дивіться, ми з гостинцями до вас. Зазвичай на новосілля гостинці дарують. Вимикайте телефон, телебачення не любить телефони. От ви, власне, заселилися в цю квартиру ніби заново, тож бажаємо вам тут прожити мирне, спокійне життя. Тримайте, то вам до чаю. Так, ну проводьте, показуйте нам, що відремонтували у вас. Ходімо. Так. Оп, проходь, Олеже. Так, оце балкон, так? Так, друзі, заходимо. Бачимо новесенькі двері, бачите, поставили. Пане Олексію, давайте разом з вами зайдемо. Ви точно знаєте, що тут відбувалося, як голова ОСББ. От я вже бачу, от покажіть, будь ласка, наслідки прильоту ракети. Це будинок, в який прилетіла, не прилетіла, власне, ракета, знаєте, цілеспрямовано. Це будинок, який постраждав від ударної хвилі. А от прильот трапився у той сусідній будинок. Зараз покажемо вам його. От бачите, там вже активно ведуться ремонтні роботи, але про це трохи згодом. Я ще попрошу оператора показати ось також наслідки цього прильоту. Бачите, тут повністю така величезна діра. Ну, але, власне, балкон, як бачимо, я так розумію, також тут знесло і його вже відновили. Це був уламок, так?
Це уламок ракети чи чогось там. Осколки були, вони тут лежали.
Пане Андрію, розповідайте всі бюрократичні моменти, як тут все відбувалося.
Ну, на самом деле прильот був під будинок, ось там, де зараз сходи, там був прильот, вибух так, був такої сили, що вікна всі в будинку майже більшість вилетіло, больші уламки бетону, які летіли через будинок, та будинок, це наслідки цих уламків. І цих вікон їх не було. Це вже люди Поступово відновлюють, бо на сьогоднішній момент це дуже коштовно. Вот. І нам місто та держава допомагає встановленні отаких от стеклопакетів, да, дуже якісних. Вони йдуть 70-го профілю, шести вікна енергозберігаючі, пластик шестипакетний. Дуже ми вдячні міському бюджету, вдячні государству, яке піклується про такі будинки. І ми тепер надіємося, що вже будемо скоро зимувати з теплими оселями. І
Дуже хочеться в це вірити. Так, а я вас веду трошечки далі і буду розказувати вам ще одну історію. От ведучі Ілона та Андрій сказали, що в столиці триває повітряна тривога. Зараз допоможу оператору, щоб він не впав. Так, зараз триває в столиці повітряна тривога, оскільки ми критична інфраструктура, вимушені працювати для того, щоб ви були проінформовані про все найголовніше. Але от наступна історія, яку вам зараз розкажу, доводить вкотре про те, що, друзі, спустившись в укриття, спустившись в метро, хоча би скориставшись правилом двох стін, ви можете врятувати собі життя. От, власне, в цьому будинку вирувало мирне життя до війни. І ми поспілкувалися з однією з власниць квартир, яка на момент прильоту в цей будинок, коли трапилася жахлива пожежа, просто-напросто перебувала в укритті. І якби цього не трапилося, ну, важко уявити, що могло би бути. Власне, ми поспілкувалися з нею. Давайте почуємо, що вона нам розповіла.
Я працюю в перукарні 7 років, і я ночувати ходила туди. То підвальне приміщення таке більш не менш, ну, воно дуже таке моцне, як говорять. І я була там. А тоді, як воно вибухнуло, я підбігла до вікна, вікна всі повилітали, там всі стеклопакетами з усім. Я підбігла до вікна, перервало, перебило газову трубу, і факел газу був якраз під мій балкон. І перша квартира, яка загорілась, була моя, так і МЧС указали в справки. Відбудовують, раді. Квартиру там одну зробили експериментально. Мені подобається.
Я нагадаю, трапилося це 15 березня. Прилетіла ракета, точніше уламок ракети о 4:51 ось в цей будинок. І здавалося б, що вже він, в принципі, непридатний для життя, але він пройшов усі необхідні комісії, і за висновками цих комісій його ще можна було врятувати. Як бачимо, ну, пройшло 5 місяців, лишається ще зовсім трохи до того, щоб люди в'їхали в цей будинок і повноцінно там могли проживати. Обіцяють зробити все це до зими. Поки що люди живуть в тих квартирах, в яких їх або прихистили їхні родичі, або про це подбала Київська міська рада. Ну, власне, бачимо, роботи тривають доволі активно. Нас, на жаль, туди не пускають, тому що це доволі таки небезпечно. Робота кипить доволі активно і просто-напросто, ну, я ж кажу, небезпечно було би туди заходити. Тому спостерігаємо ось так збоку, але вже маємо, до речі, світлини. Ось пані Поліна Дмитрівна нам показала, якою була її квартира після вибуху. Якщо можете, редактори, будь ласка, виведіть ці світлини. Я сподіваюся, що глядачі їх бачать. На жаль, не можу проконтролювати цей процес. І якою вона є зараз, вже під час ремонтних робіт. Вона ще не закінчена, звісно ж, всі ці ремонтні роботи наразі продовжуються. Але зовсім згодом пані Поліна і всі мешканці цього будинку зможуть повернутися до своїх помешкань і вже жити там своє спокійне, мирне, сподіваємося, що зовсім скоро життя. Ось так, власне, друзі, в столиці відбувається відбудова тих будинків, які постраждали. Ось цей, до речі, на вулиці Чорнобильська, 9 постраждав чи не найбільше з усіх столичних будинків, тому що, як ми чули зі слів пані Поліни, трапилося займання, була величезна, просто страшенна пожежа. Ну, але, на щастя, все це вдалося відремонтувати, скоригувати, тож зовсім скоро тут вже житимуть люди. Ось так, колеги, слово вам.